Що ж, ми почнемо з Сполучених Штатів Америки, а далі перейдемо до Росіюшки. Пишуть про Трампа багато неприємного. Неприємного для українців, в першу чергу, знаєте. Заяви Трампа все більше і більше якісь відірвані від реальності. Виявляється, Трамп вважає, що оця їхня російська СВО, тобто війна проти України, почалася тому, що, цитую, «наше так зване керівництво знущалося з Путіна». Кінець цитати. Це Трамп має на увазі Байдена. А конгресмен і затятий трампіст Медісон Коуторн назвав президента України Зеленського головорізом. Уявляєте собі? Ну, так Зеленського навіть в Україні не називають. А колишній радник Дональда Трампа з питань національної безпеки Майкл Флінн в одному з шоу правого штибу заявив минулого тижня, що керівництво РФ – це, цитую, «сміливі лідери, які, мовляв, все поставили на карту для захисту своєї країни». Вау! Захисту! Брехлива мерзота. Також явні кремлівські наративи про маразм Байдена і нібито силу російської зброї пропихає Карлсон, один з головних рупорів трампійського крила республіканців. Ну, на щастя, це тільки крило республіканців, а не всі республіканці. При цьому позиція республіканців не зовсім відображає позицію блоку Make America Great Again. Ну, а поки Трамп не при владі, Штати почали реалізовувати те, що, власне, витало в повітрі. По суті, оцей терор Путіна призводить до того, що системи ППО, які Захід постачати не вважав за потрібне, зважаючи на більшу активність фронту на землі, то все-таки вони будуть передані Україні. Це означає, що трансформація війни в повітряну в результаті призведе до періодичних перебоїв на інфраструктурних центрах України, і до цього потрібно бути готовим, але логістична інфраструктура продовжуватиме залишатися практично невразливою. Самі ж російські військові роти, ті, які говорять, кажуть, що точність ракет, яка запускається Росією, недостатня для того, щоб вражати точкові цілі, як невеликі військові склади, залізничні вузли і так далі. Більш того, головні логістичні шляхи прикриті ППО і саме ракети, що летять в напрямку логістично важливих пунктів, є першорядною метою. Українські представники задоволені реакцією Заходу. Нові екстрені поставки допоможуть закрити небо та просунутися на кількох ділянках фронту. Про інше поки що нічого більш докладного сказати не можу, побачимо на полі бою. Також у російських наближених до верхівки колах почали шепотітися, що оця обмежена мобілізація на півдотику з явними перегинами на місцях, але без перегинів у центрі, що вона фактично, цитую, не здатна вплинути на військову ситуацію. Кінець цитати.
Це тим більш цікаво, оскільки мобілізованих не тренують, а кидають на ділянку фронту, яка перебуває в глухій обороні, внаслідок чого навіть традиційна тактика наступу через закидання м'ясом, яку так люблять на Московії, вона перестає використовуватися, а їй на зміну приходить контрпродуктивна істерика. Один із читачів натякає на досить цікаву історичну паралель, пов'язану з нинішнім антигромадянським терором Путіна. Коли армія Німеччини у Другу світову перейшла від бомбардувань військових об'єктів до бомбардувань виключно цивільних, армія антигітлерівської коаліції, в даному випадку Великобританія, зітхнула з полегшенням. Стало зрозуміло, що ворог б'ється в істериці і втратив надію на військовий успіх. Війна Росією програна. Путін це не може визнати, оскільки ставкою у війні була влада та контроль над силовими відомствами, які зараз переходять усі раніше окреслені кордони, стираючи внутрішній та зовнішній вплив один одного. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!